Заява Тернопільської обласної організації політичної партії «Патріот» щодо заочного арешту лідера партії Миколи Ярославовича Голомші Басманним судом Москви. Тернопільська обласна організація політичної партії «Патріот» висловлює обурення з приводу абсурдності рішення Басманного суду та розгортання інформаційно-терористичної війни проти України та її патріотів. Сьогодні, коли Росія продовжує порушувати всі норми міжнародного права і цивілізованого суспільства в окупованому Криму, бойовими діями на сході суверенної української держави, підтримкою терористичних організацій, вона розв'язує гібридну війну проти патріотів в глибокому тилу нашої держави та інформаційному просторі. Кишенькові суди Кремля кинули за грати українців Сенцова, Кольченка, Клиха, Карпюка та багатьох інших за злочини, яких ті ніколи не вчиняли. Рішення Басманного суду Москви щодо оголошення заочного арешту колишньому генпрокурору, його першому заступнику Миколі Голомші, а також нині діючим працівникам прокуратури Руслану Кравченку та Вадиму Приймачку. Це спецоперації цієї війни. Російське слідство звинувачує Миколу Голомшу та інших працівників прокуратури у притягненні нібито завідомо невинного до кримінальної відповідальності з політичних мотивів. На світ витягнули справу 2014 року про притягнення до кримінальної відповідальності громадянина Російської Федерації адмірала Олександра Вітка. Того самого адмірала, який за свідченням народного депутата Мустафи Джемілєва 27 лютого 2014 року зібрав у Севастополі вищих офіцерів, перед якими сказав: «Ми починаємо війну з Україною». Не політичні мотиви, а принципово патріотична позиція і високий професіоналізм керували Миколою Ярославовичем Голомшею у притягненні до кримінальної відповідальності злочинця, який організовував та забезпечив окупацію території півострова Крим, підбурював українських офіцерів до вчинення державної зради, який спланував, підготував та прийняв безпосередню участь у веденні агресивної війни проти України. До слова, 17 березня 2014 року керівники МЗС країн Євросоюзу погодили список офіційних осіб Росії і України, проти яких запроваджено санкції ЄС. До цього списку потрапив і Олександр Вітко. За збоченою логікою Кремля, кожен українець, а особливо українські патріоти, усі, хто зі зброєю в руках або на своєму робочому місці робить усе, щоб захистити свою батьківщину від ворожої окупації, є потенційними жертвами російської феміди. У той час, коли щодня на Сході отримують поранення і гинуть кращі сини української землі, коли мільйони сімей потерпають від російської окупації, кремлівські агресори відкривають другий фронт цієї гібридної війни.
Фронт інформаційного тероризму і залякування українських патріотів. Саме тому басманні суди фальсифікують справи проти українських патріотів, штампують незаконні рішення про їхнє засудження. Ми, Тернопільська обласна організація політичної партії «Патріот», засуджуємо такі незаконні дії Кремля та звертаємося до української влади з вимогою висловити свою принципову позицію щодо переслідування країною-агресором українських патріотів. Ми повинні єдиним фронтом стати на захист кожного патріота України і на фронті, і в тилу. Тому що разом ми сила. Тільки так ми зможемо відстояти і збудувати правову демократичну українську державу. Слава Україні!
Героям слава!